Бакі, коли ти вже зможеш спіймати цього оленя? А ну геть пішов звідси, дивіться! Він... О, ти що тут? А ну йди звідси!
Я не знаю, що вже робити, коли ти його нарешті спіймаєш.
Та алло, куди я що винен у цьому? Я намагаюся. От прямо зараз іду робити пастку. Що? Нічого? Що це таке? Нічого собі? Ого! Так, я знаю, що ти тут, а ну вилазь, я чую, як ти там шебуршиш у цих кущах. Друзі, це просто якийсь жах, це... Так, все, це остання крапля, я заходжу. Я або не заходжу, я не знаю, мені лячно туди лізти. Я полюю на оленя, і він повинен бути десь тут, воно там шуршить у цих кущах, прям капець, що тут, де тут, де? О! Що? Нічого собі, це що таке? Ой-ой-ой-ой, ви це бачили? Там не олень. Що тут таке було? Я не зрозумів взагалі. Так, окей, якщо це не олень, то це мене не цікавить, тому що мені потрібно вполювати саме оленя. Через те, що він постійно краде з наших городів у селищі моркву і все інше. Давайте повертатися, якщо там не було цього оленя, то я не знаю, за ким я сьогодні полював, друзі. Це дуже-дуже дивно. Сподіваюсь, що мені вдасться все ж таки одного дня спіймати цього оленя, щоб ці крадіжки завершилися і більше такого не було. Бо селяни постійно підходять до мене і скаржаться на те, що ну типу, Бакі, коли ти вже зможеш спіймати цього оленя? А ну геть пішов звідси, дивіться! Він... О, ти що тут? А ну йди звідси! Перезарядка! На тобі ще ось так! Ні-ні-ні-ні-ні, він тут зараз усе вкраде! Геть іди звідси, кажу тобі! Ні! Треба перезарядитися швидше, швидше! Де він? Ось він! А ну йди сюди! Я тобі зараз! Ой-ой-ой-ой, а ну, давай, на тобі! Зараз я тебе наздожену! Зараз, так, заряджаємо ще набойчики сюди, сюди, сюди! На тобі, ось так! Стріляємо! На! Нічого собі, як він пришвидшився! Алло! Він втік! Він втік! Ні, ви це бачили, там просто, я не знаю, як навіть це описати словами, він вкрав все, що тільки можна було. Тут моркви жодного куща не лишилося. А, ні, почекайте, один кущ лишився, а все інше він вирвав. Я в шоці. Що це таке? Ну чому? Я не знаю. Так, а за ким я тоді взагалі полював там сьогодні, якщо олень був тут? Увесь цей час він тут що, смикав моркву стояв, поки я там бігав? Я в шоці. Треба придумати якийсь план, як його спіймати, щоб оце нарешті зупинилося, бо це я не знаю, це просто неможливо. Постійно трапляється якась така фігня, а потім я вислуховую від селян, тому що мені постійно треба саджати ще після цього оленя тут оці всі кущі моркви, картоплі, всього іншого. Давайте, знаєте що, я вам зараз буду розповідати свій план, як спіймати цього оленя. А ловити ми будемо його за допомогою пастки. Ось у мене є ось така трава. О, селян, що таке? Що трапилося?
Ну як що трапилося? Ти вже бачив, що трапилося. Він нам усе тут повиривав, усю моркву, картоплю, пшеницю і навіть цей свеклу оцю. Я не знаю, що вже робити, коли ти його нарешті спіймаєш.
Та алло, куди я що винен у цьому? Я намагаюся. От прямо зараз іду робити пастку.
Ну тут давай швидше, бо ми вже тут, я не знаю, їсти скоро нічого буде такими темпами. Все, я пішов.
Я навіть не знаю, алло! Я ж не винен у тому, що він тут усе смикає. Я намагаюся цьому запобігти. От ви бачили, що зараз було? Я в шоці, просто селян вломився в хату в мою і почав кричати тут, що все тут повисмикували. Я не знаю. Отже, що, у мене є ось така пастка, бачите, це така нібито травичка, але коли на неї наступаєш, вона ламається і ти падаєш донизу. Тому давайте візьмемо трішечки моркви. Ось тут хоча б, я не знаю, одна лише. О, ні. І тут нічого, серйозно. А ні, почекайте, щось все ж таки тут було. Давайте зараз візьму трішечки моркви, ну хоча б штучки 4. Це для того, щоб зробити приманку. І все, ми вирушаємо зараз у тому напрямку, де побіг отой олень, а побіг він саме сюди. Давайте дивитися, може зараз нам вдасться вислідити його. Але як, я поки що не знаю. Давайте оп, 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 сюди. Отже, він побіг кудись сюди. О, це що? Почекай. О, ого! Так тут ціла купа моркви валяється. Почекайте, це прямо морковний слід якийсь виходить. Я зможу? Тільки не кажіть, що цей олень нахапав купу моркви і біг з нею, і вона у нього випадала з лап. Здається, саме так і було. Он там, дивіться, він переплив цю річку і побіг туди до лісу. Опа! Так, а ось і перші зачіпки. Ну нарешті, нарешті є якісь, я не знаю, просування у цьому ділі. Так, видно вже 16 моркви. Ого-го, і тут дивіться, скільки з нього повипадало її. Так, зараз, зараз, зараз ми тебе знайдемо. Ми тебе знайдемо, олень. Я впевнений, що... Так, почекайте, а де морква? Я більше нічого не А, ні, ось тут є. Так, сюди, сюди. Куди вон? Ого! Це що? Почекай, нічого собі, це печера, де живе олень? Та ну! Та ну не може бути такого, серйозно, він там? Давайте я зазирну, а ну, я туди не полізу. Ні, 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 в жодному разі. Ого, ви уявляєте, він живе прямо тут, здається. Так, давайте дозаряджаємо дробовик і зараз будемо робити пастку. Пастку, яку я запланував. Давайте будемо десь тут копати. Отже, нам потрібен один блок по центру, щоб на нього поставити моркву і купа блоків ось так довкола викопаних. І ще нам потрібно буде десь викопати 3 Вниз, щоб яма була велетенська. І з неї неможливо було вилізти, тому що якщо буде два блоки, то можна буде вилізти. Так, ну це щось дуже багато. Але я вже почав копати, тому інших варіантів немає. Добре, давайте будемо копати ось так. Сюди, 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 сюди і от сюди. Все. Перший рівень у нас є, і перший блок у нас між ділом теж є. Давайте закидаємо на нього одразу моркву. Так, це не влучив трішечки. Сюди, сюди. Ой-ой-ой. Так, це що таке? Хтось шуршить кущами. Мене дробовик. Не підходьте до мене, це з тих кущів. Чи звідки з тих кущів, чи ось тут щось. Де що шарудить, я нічого не розумію. Добре, давайте ще докидаємо трішечки моркви. Оп, сюди, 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 щоб її було тут реально багато. Так, супер, оцю треба забрати, але оп, все нормально, головне тут не підняти. Давайте почнемо копати донизу, нам тепер потрібно 3 блоки викопати, щоб олень звідси не міг вилізти. І прямо зараз ми будемо цим займатися, і треба робити це максимально швидко. Це що було? Це звуки? Здається, це прямо з печери, там, де сидить олень. Так, може йому не подобається щось, що я роблю тут, або він відчуває, що я тут щось роблю, або він взагалі за мною слідкує прямо зараз, я не знаю. Але я знаю те, що я вже майже докопав, майже доробив оцю пастку. Тільки в неї самому треба не попастися ще, бо це буде максимально непомітне місце для того, щоб впасти у цю яму. Давай сюди, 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 сюди. І все. Ще трішечки зовсім лишається, і нам треба тільки поставити тут оцю фейкову травичку і все, все. Опа! Це що? Що? Де? Що шуршить? Знову кущі! Постійно тут хтось лазить у цих кущах, я просто в шоці. Давайте все починаємо ось так заставляти фейковою травичкою сюди, чудово. Сюди, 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 потім от сюди, сюди, сюди. І зараз виліземо, подивимося, як це виглядає зовні. І нам ще треба буде знайти місце, де ми будемо ховатися, тому що мені ж треба десь заховатися. Якщо я не заховаюся, буду просто тут стояти, то олень просто сюди не прийде. Або прийде і нападе на мене саме. А я цього не хочу. Тому будемо ховатися. Так, все, в нас майже все готове. Залишається декілька блоків і вилізти тепер самому звідси. Хоп, ламаємо. І ось так заставляємо все. О, морква зникла. О, ні. Так, почекайте, її що, хтось вкрав вже? Давай, о, все, я знайшов, куди її закидати. Так. І супер, дивіться, пастка готова, друзі. Сідаємо тепер ось тут у кущах за деревом. І все, будемо тепер чекати. Мені навіть не терпиться вже подивитися, що зараз буде. Побачу я оленя чи не побачу, попадеться він взагалі у цю пастку чи не попадеться. Я не знаю. Але я впевнений, що ми сьогодні це побачимо. І поки що у нас нікого нема. Я бачу тільки свиню, яка хоче жерти, напевно, вже цю моркву. Але сподіваюсь, що це не трапиться в нас тут. І мені не потрібно буде знову йти ремонтувати оцю пастку. Опа! Так, здається, він йде. А ну, тихо.
Олень! Ви чуєте ці звуки, друзі? Це олень 100%. Так, це вже цікаво. Ось він, дивіться! Ось він, ось він, ось він! Так він вже бачить цю моркву, і ми зараз будемо... Ой-ой-ой-ой-ой. Ми зараз будемо дивитися, що зараз буде. Я готовий. Я готовий стріляти вже в цього оленя. Але тільки коли він впаде. Тільки коли він буде у пастці і йому нікуди буде бігти. Yes, попався! Що ти добігався, дурень? Ну все, більше. Ого, що ти тут стрибаєш? Ти звідси не вилізеш. Я спеціально викопав на цілих 3 блоки донизу. На тобі лопатою по голові. Все, зараз з тобою ми бам, спробуємо розібратися. А ну сюди, оп, на тобі. На, ось так. Все, добігався. Більше ніхто не буде красти нашу моркву, нашу їжу, їжу нашого селища. І селяни не будуть приходити до мене і постійно скаржитися, як оце сьогодні було. Це ж вже не вперше, тому я до цього трішечки звик. Але, я... <laughs> Хо-хо-хо, нічого собі, мені навіть досі не віриться, що я зміг цього оленя спіймати за допомогою ось такої пастки та свого розуму. Те, що я зміг зробити цю пастку, ну і все. Таке? Що? Нічого? Що це таке? Нічого собі? Ого! Ого, який він велетенський!